Привіт! З вами Роман Чоп та наша програма «Порядок денний», присвячена 15-й черговій та 16-й позачерговій сесії Білоцерківської міської ради. Перший проект рішення 15-ї сесії Білоцерківської міської ради про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Білої Церкви». Білоцерківська міська рада вирішила присвоїти звання «Почесний громадянин міста Білої Церкви» загиблим бійцям в АТО, таким як Гончаренку Василю Володимировичу посмертно, Ольшевському Ярославу Борисовичу посмертно, Попову Андрію Миколайовичу посмертно, Павленку Дмитру Петровичу посмертно, Шикері Олександру Григоровичу посмертно, Шкурку Олександру Вікторовичу посмертно. Крім цього, Білоцерківська міська рада вирішила присвоїти звання «Почесний громадянин міста Білої Церкви» письменнику Іванціву Володимиру Опанасовичу. На жаль, Дячуну Теодору Григоровичу Білоцерківська міська рада та її депутати вирішили влаштувати політичні дебати і не присвоїли звання почесного громадянина міста. Шановні депутати, будь ласка, присвойте заслуженій людині звання почесного громадянина міста. Третій проект рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Насправді ніхто не задумується про те, які проблеми будуть зустрічати пересічні мешканці тих сіл, які будуть приєднуватися до Білої Церкви, до територіальної громади Білої Церкви. Це рішення є простою профанацією, яка покликана для виконання закону про об'єднання територіальних громад. Четвертий проект рішення – це бюджетне питання, присвячене фінансуванню з міського бюджету громадських проєктів. Якщо ваш громадський проєкт становить вартість від 10 до 100 тисяч гривень, ви маєте право на повернення з міського бюджету 60% вартості. Якщо від 100 тисяч до 500 тисяч, на повернення 40% від вартості проєкту. Для прикладу, якщо ви хочете побудувати в своєму дворі колонку, звичайну, там, де буде добуватися вода, і вартість проекту становить 14 тисяч гривень, ви маєте право подавати до міської ради цей проект, і вам буде повернено 60% від вартості даного проекту. П'ятий проект рішення про затвердження генерального плану міста Білої Церкви. Він був знятий з порядку денного, так як не готовий.
З 6 по 24 це все земельні питання. А ми намагалися в них розібратися, але чесно, в них чорт ногу зламає, ви можете самі ознайомитись з ними і ви нічого не зрозумієте. А рішення по ним нічим не відрізнялися від рішень попередніх сесій Білоцерківської міської ради. 25-й проект рішення – це технічне питання. Цим рішенням змінили склад земельної комісії. В принципі, нічого цікавого, крім одного прізвища. Деякий Сидоренко ДМ. На даний момент він є начальником управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради. Його вирішено призначити. Трішки відхилимось від теми. Я намагався влаштуватися на роботу в Національне антикорупційне бюро України і проходив конкурс. Мені потрібно було подати документи, пройти конкурс на знання законодавства і співбесіду. Скажіть, будь ласка, Геннадій Дикий, ви проводили даний конкурс? Чи розумієте ви, що ви порушили законодавство про державну службу? 27-м проектом рішень Геннадій Анатолійович продовжує розгрібати свої передвиборчі косяки. Спочатку поставивши церкву на місці, де проходять комунікації тепломережі, тепломережа була змушена переносити свої комунікації. Так тепер прихожанам ще є, вибачте за слово, воняє з громадського туалету, який там знаходиться. І цим рішенням якраз цей громадський туалет буде перенесений подалі. Шановний Геннадій Анатолійович, а давайте зразу церкву розбудуємо до собору і парк слави перенесемо кудись подалі. 30-м проектом рішень пропонується замінити інспекцію Державного архітектурного будівельного контролю на відділ Державного архітекторного будівельного контролю. А як вам всім відомо, якщо ти назвеш Запорожець Мерседесом, він не буде їздити зі швидкістю 200 км на годину. Пам'ятаєте, в попередніх наших програмах ми розмовляли з вами про те, що наші народні обранці Білоцерківської міської ради збираються дерибанити частину територій на масиві Піщаного. От, нарешті вони прийняли це рішення, збираються дерибанити. І в мене виникає одне питання. А чим зацікавили наших народних обранців? 32-м проектом рішень передбачено затвердження програми з утримання пам'ятних знаків та кладовищ. Тобто, якщо на балансі міста є деякі пам'ятні знаки, міська влада зобов'язана їх утримати. І крім цього, другим проектом даного рішення передбачається, що міська влада зобов'язана розширити територію кладовищ міста Білої Церкви, так як не вистачає території.
Шановна Ольга Бабій, я розумію, чому ви підтримуєте 33-й проект рішення Білоцерківської міської ради про встановлення лічильників. Але ж ви взяли в концесію, ваша Білоцерків вода взяла Білоцерків водоканал в концесію. Так от, будь ласка, за ваш кошт утримуйте і встановлюйте ці лічильники, а не за кошти міського бюджету. 34-м проектом рішень Ольга Бабій вирішила взяти за рахунок міського бюджету і модернізувати, вибачте мене за слово, але говнокачку. Скажіть, будь ласка, пані Ольго, а нахрена ви взяли в концесію тоді це, якщо за рахунок міського бюджету вирішили все модернізувати? 35-й проект рішення. Підрядчик провів газ і вирішив передати на баланс міста дані трубопроводи. Білоцерківська міська рада підтримала це рішення. Ви не повірите, але 36-м проектом рішень Білоцерківська міська рада вирішила зняти з балансу ЖЕКу приватний будинок. Тобто колись приватний будинок, однокімнатна квартирка, там домик, платив за те, за вивоз сміття, за прибирання сходової клітини і там ще за щось. Дивно, насправді. 38-й проект рішення. Я не буду довго розповідати, про що він і як там що затверджено. Я скажу просто одне. Приходиш ти в центр зайнятості, а тобі кажуть, піди посади квіточки якісь, і тобі за це заплатять копійки. Затверджено. 39-м проектом рішень Білоцерків тепломережа вирішила дати добро на продаж свого металобрухту. Тобто машин, які колись були там, вміли їздити, а зараз вони ніхрена не вміють. А найцікавіше, що 40-м проектом рішень було винесення на порядок денний те, щоб продати з Білоцерківської міської лікарні номер 1 техніку, яка не їздить. А лікарня сказала, що оті запорожці старі нам потрібні. Цікаво, коли-небудь когось возили на отих запорожцях. З 41 по 44 проекти рішень Білоцерківська міська влада вирішила віддати незрозумілим приватним підприємцям комунальну власність. Ребята, ви що, взагалі що ли довбанулися чи що? Ви віддаєте територію, яка належить певним власникам, незрозуміло кому. А за який рахунок? Хто вам платить за це?
Ви не повірите, але 45-м проектом рішень Білоцерківська міська рада вирішила, що колись там в майбутньому будинок культури Росава і медико-санітарна частина буде належати Білій Церкві. Ну так, всі пам'ятають 2012 рік і попередні наші передачі. 46-м проектом рішень Білоцерківська міська рада намагалася, і в неї насправді це вийшло, перекроїти правила благоустрою та продажу реклами в місті Білої Церкви. 47-м проектом рішень міський голова Геннадій Анатолійович вирішив підмінити існуючу громадську раду на свої кишенькові громадські ради, які будуть вирішувати питання з управління міста Білої Церкви. З 47 по 49 проекти рішення – це все питання про тролейбусне управління. Найцікавіше, Білоцерківська міська влада вирішила додати декілька маршрутів, які підпорядковуються тролейбусному управлінню, як, наприклад, 7А, 7Б, 7Н і тому далі по алфавіту. Скажіть, будь ласка, для чого таке робити, якщо мешканці міста Білої Церкви привикли до одних маршрутів? Тепер їм потрібно нові маршрути вчити, чи що? 49-м проектом рішень білоцерківська влада вирішила взяти кредит на оновлення транспорту в тролейбусному управлінні. Уявіть, заїжджає нова сім'я в новий будинок, бере кредити на купівлю холодильника, мікрохвильової пічі і всього іншого. І їй рано чи пізно доведеться віддавати ці кошти. У мене питання до Геннадія Анатолійовича. Хто буде віддавати кошти за оці нові тролейбуси? Уявіть собі, комунальне підприємство з надання послуг по перевезенню пасажирів перейменувалося раптово на комунальне підприємство з надання послуг по продажі якихось там товарів. Дивно, правда? А от комунальне підприємство з надання послуг, яке називається Комбінат шкільного харчування, перейменувався раптово, я навіть не знаю, як це зачитати, на комунальне підприємство Білоцерківської міської ради Служба пасажирських перевезень. Дивно. 51-й проект рішення про збільшення штату Центру підтримки учасників антитерористичної операції. А насправді деякі волонтери вирішили влаштувати своїх любих друзів на певні посади, щоб вони заробляли кошти. Шановні громадяни міста Білої Церкви, ви вважаєте це нормальним чи ні?
53-м проектом рішень пропонується перейменувати Білоцерківську спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 13 на загальноосвітню школу перших-третіх ступенів тире дошкільний навчальний заклад. Тобто в даній школі буде розміщуватись дитячий садочок. Зараз ми з вами розглянемо 16-ту позачергову сесію. Перший пункт призначений бюджетним питанням. Як ви розумієте, ніхто зараз не краде на рівні місцевого бюджету. Всі крадуть, коли гроші вже розподілені на певні відділи. От. Тому на даний момент ми не можемо прокоментувати даний проект рішення. Другим проектом рішень Білоцерківська міська рада вирішила надати дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки. Іншими словами, так як Білій Церкві потрібно розширювати кладовище, вирішили провести оцінку, скільки буде коштувати певний земельний пай у людині, заплатити їй ці гроші і викупити під кладовище її земельний пай. Все дуже просто. Третім проектом рішень мав бути в даній позачерговій сесії проект про заборону відчуження лісової каски. На жаль, був відкликаний ініціаторами. І тому третій проект рішення про укладення договорів особистих страхових сервітутів. Цей проект рішення перекочував до нас із попередньої сесії, який був під номером 20. Так як на той момент він був неоднозначним, і в зв'язку з виправленнями, які внесли земельна комісія та інші представники нашої міської ради, які розглядали це питання, він був прийнятий в повному складі. З вами була програма «Порядок денний» та я її ведучий Роман Чоп. Слідкуйте за нашими новинами за посиланням, яке ви бачите на екрані. До побачення!